Розділ 3. Нестримна жадоба влади. Для будь-якої агресивної особистості немає нічого важливішого, ніж здобуття влади та досягнення панівного становища над іншими. У галузі нерухомості побутує приказка, що там важливі три речі – розташування, розташування та розташування. Для будь-якої агресивної особистості мають значення лише три речі – становище, становище та становище. Звісно, ми всі прагнемо відчуття влади у своєму житті, це цілком нормально. Але те, як амбітно ми її добиваємося, як прагнемо зберегти і як використовуємо після здобуття, багато чого каже про нас як про людей. Приховано агресивні особистості – це безжально амбітні люди, але вони намагаються діяти обережно, щоб їх не сприймали такими. Наступна історія розповідає про священника, який бреше собі та своїй родині про справжнього господаря, якому він служить. Священник і священство. Джеймс не дуже вагався того дня, коли вони з Джин та дітьми покинули свій затишний котедж біля старовинної сільської церкви. Він уже розповідав дітям, як переїзд до великого міста принесе їм нові враження та можливості. Вони матимуть набагато більше занять і перестануть скаржитися, що Джеймс нібито ніколи не знаходить часу, щоб піти з ними в похід чи сплавитися річкою. Він заспокоїв дружину, коли вона поділилася з ним пересторогами щодо додаткового напруження, яке служіння в більшій парафії може внести в їхні стосунки. Він був дуже переконливий, коли нагадував, що їй завжди було складно визнати, що служба Божа понад усе. Джин визнала свій егоїзм і вкотре запевнила, що Джеймс матиме її підтримку. Сільська парафія гула про цей переїзд тижнями. Ходили чутки, що служба в столиці завжди була стартовим майданчиком для майбутніх церковних ієрархів. Джеймс відповідав на всі питання зі звичайною скромністю. «Не знаю, що приготував для мене Господь, я просто йду туди, куди він веде мене». Пастора столичної парафії вразили помітна відданість справі і завзяття Джеймса. Він кілька разів нагадував йому, що не потрібно відгукуватися на кожне прохання про візит додому чи зазирати на майже кожну зустріч з вивчення Біблії. Але Джеймс сказав, що вважає служіння Господові надихальним і піклувався про свою паству дуже енергійно. Натовп, що збирався після недільної служби, неначе більшав із кожною пристрасною проповіддю. Джеймс виглядав збентеженим від частих похвал парафіян, що прославляли його відданість Богові. Він відповідав, що служіння потребам інших дає невимовну радість і задоволення. Джеймс усім розповідав, який щасливий просто бути скромним слугою Господа.
Усі навколо, схоже, любили й поважали Джеймса. Ось чому Джин було так важко поговорити з ним знову. Вона досі почувалася дещо винною і, як неодноразово натякав Джеймс, трохи егоїстичною. Але вона вже почала втомлюватися від самотніх вечорів. Джин хотіла мати час для обговорення родинних справ і щоб він теж допомагав дітям пристосуватися до нової школи та нового оточення. Жінка навіть попросила його повернутися на досі вакантне місце в старій сільській парафії. Джеймс був непохитний, вони залишаться. Якоїсь миті Джин імпульсивно пригрозила піти від нього, але до того часу, як вони з Джеймсом закінчили розмову, вона вже почувалася ще більше винною. Він мав рацію, думала вона, коли говорив, які неважливі бажання людей проти волі Божої. Якщо це не була Божа воля, чому тоді взагалі виникла така можливість? Наступав він. Джин змирилася з думкою, що доведеться просто звикнути. А потім зробила все можливе, щоб допомогти дітям зрозуміти це також. Джеймса трохи збентежили слова голови парафії на їхній щотижневій зустрічі. Знаєте, Джеймсе, деякі люди вже поговорюють, що вам час готуватися до місця в раді старших, і не можу з ними не погодитися. Він вів далі. Не уявляю, чому хтось припускає, що у вас можуть бути вдома якісь проблеми, здатні завадити цьому. Якби в цих плітках було хоч трохи правди, я вас не рекомендував би. Увечері Джин не могла повірити своїм вухам. До них прийде няня. Вони йдуть вечеряти в ресторан. За вечерею Джеймс розповів їй про свої плани вирушити всією родиною в похід і на риболовлю в наступні довгі вихідні. Він уже обговорив це з пастором. «Що на тебе найшло?» – спитала Джин. «Я почав дещо переосмислювати», – відповів він. «І зрештою, ти знаєш, що люблю тебе більше, ніж саме життя». Приховані наміри Джеймса. Джеймс – приховано агресивна особистість. Він використовує прикриття служіння Господові і задоволення потреб інших, щоб задовольнити власну амбіцію щодо престижу, становища та влади. Його характер глибоко патологічний. Людина зі здоровим характером вчиться врівноважувати власні інтереси з інтересами та потребами інших. Джеймс нічого такого не засвоїв. Попри заяви про служіння потребам усіх вірних, він зазвичай нехтував потребами власної родини. Служіння потребам інших насправді останнє, про що він думав. Справжнім наміром Джеймса було служіння власним амбіціям. Доказ цього – реакція Джеймса на натяк пастора, що його місце в раді старших може бути під загрозою, якщо він матиме якісь проблеми вдома.
І тут Джеймс одразу знайшов час для Джин. Він зробив це не тому, що мав якесь чарівне откровення і тепер став людиною, що буде уважніша до потреб інших. Його наміром досі була жадоба влади, але він розумів, що коли не створюватиме враження щасливого сімейного життя, він не отримає бажаного. Як Джеймс маніпулював Джин? Джин – одна з найсамовідданіших, найбезкорисливіших людей, яких я знаю. Можливо, вона аж надто безкорислива. Саме її безкорисливість давала Джеймсові можливість маніпулювати жінкою та експлуатувати її. Коли вона сперечалася з ним щодо потреби бути уважнішим до власної родини, Джеймс використовував хитрі тактики нав'язування почуття провини та присоромлення, щоб змусити її вважати, що вона забагато просить. Джин із неблагополучної родини, у якій токсичного сорому та провини не бракувало, тому вона легко приймає запрошення від інших почувати сором чи провину. Джеймс уміє грати роль слуги краще, ніж більшість приховано агресивних особистостей, з якими я стикався. Джин складно погодитися з внутрішнім відчуттям його егоїстичності та зневаги, коли багато його відкритих дій вказують, що Джеймс так безкорисливо відданий служінню. Сама Джин глибоко вірить у безкорисливу відданість обов'язкові. Тому, коли Джеймс зображає себе слугою, а Джин виставляє егоїстичною та вимогливою, вона мовчки погоджується з ним. Але найкраще характер Джеймса, насправді будь-кого, демонструє те, як він добивається і використовує владу. Джеймс не лише прагне влади на збиток своїй родині, але й зловживає владою, яку він здобув як служитель Господа, щоб придушувати опір дружини. Хоч люди часто говорять, що влада розбещує, Джеймс – це живий доказ, що сама влада не здатна зіпсувати характер людини. Характер Джеймса вже має ваду, що веде його до нерозбірливого прагнення влади насамперед і зловживання нею, щойно він її здобуває. Це та сама вада характеру, що останнім часом призвела до загибелі кількох відомих американських телепроповідників. Не влада розбестила цих людей, вона могла зробити погану ситуацію гіршою. Але нестримний потяг до влади та її нерозбірливе використання з боку цих людей вказують на їхню і так важку характеропатію. Це від самого початку були спраглі влади маніпулятори. На підтримку мого аргументу, що сама влада не псує людей, пропоную таке. Подумайте про надзвичайний ступінь влади, що батьки мають над малою дитиною.
Впродовж важливих перших років життя та смерть дітей у буквальному сенсі перебувають у руках батьків. Проте, за рідкісними винятками, більшість батьків використовують цю владу надзвичайно трепетно та обережно. Це тому, що батьки зі здоровим характером зазвичай так сумлінно ставляться до величезної відповідальності, що на них лежить, і такі віддані виконанню своїх обов'язків, що рідко зловживають владою. Якби розбещувала вже сама влада, ніхто з наших дітей не мав би жодного шансу. Так уже сталося, що поки Джеймс поступово набував владу, його справжній характер розкривався дедалі більше. Незабаром почастішали його дрібні сутички з деякими впливовими членами парафії. Усі вони завжди були через те саме – владу. Більшість хотіла зробити щось по-своєму, а Джеймс по-своєму. Деякий час йому вдавалося використовувати улюблені тактики нав'язування почуття провини, хитрого присоромлення та раціоналізації як засоби досягти бажаного. Але кількість сутичок за владу далі зростала. Врешті-решт, група занепокоєних членів парафії тихенько подала петицію за переведення Джеймса. Бажання Джин нарешті здійснилося, Джеймса повернули на його попередню роботу. Іноді дороги Господа недосліджені. Розділ 4. Схильність до обману та спокуси. Спілкування з приховано агресивними особистостями подібне до шмагання. Часто ви насправді усвідомлюєте, що вас ударили лише через деякий час після шкоди. Якщо ви якось перетиналися з одним із цих хитрих ошуканців, то знаєте, які чарівні та знезброювальні вони можуть бути. Вони майстри обману та спокуси. Вони показуватимуть вам те, що хочете бачити, і розповідатимуть те, що хочете почути. Наступна історія – приклад людини, що добре вміє зачарувати та задурити когось і водночас зберігає здатність вирізати йому серце. Історія Дона та Елла. Елла любили всі. Після того, як він з'явився в компанії, продажі неухильно зростали. Зв'язки з громадськістю кращали. Крім того, моральний дух ще ніколи не був вищий. Ел завжди був готовий зробити вам комплімент і створити у вас відчуття потрібності. Ви відчували, що він справді любить і цінує вас. Ви хотіли бути на його боці, бо почувалися так, наче він на вашому. Він мав щось особливе – харизму. Так, його любили усі. Дон спочатку вагався. Після багатьох років у бізнесі та роботи на керівників усіх типів він трохи зачерствів душею. Іноді почувався поряд з Елом незручно, навіть коли той говорив йому щось приємне чи неодноразово пропонував підтримку. Однак він не міг визначити, чому почувався незручно. Крім того, не міг заперечувати, що Ел робив для компаній дуже багато і великою мірою збільшував лояльність серед працівників. Він також не міг заперечувати, що відчуття цінності та підтримки, яке створював у людей Ел, дуже приємне.
Тому Дон поступово теж його полюбив, так само, як і всі інші. А потім, одного дня, Дон почув розмови, що Ел планує взяти на його місце нову людину і не знав, як до цього ставитися. Він розумів, що старішає і вже не ставить нових рекордів продажів. Але Ел нічого йому не казав, крім звичайних компліментів. Він навіть вручив йому похвальну грамоту за багаторічну плідну працю. Дон вирішив, що найкращим підходом буде спитати Ела, чи не готуватися йому до звільнення. «Я радий, що ти прийшов із цим до мене, Доне. Я не хотів би, щоб ти думав, що я не сказав би тобі сам, якби був якось незадоволений тобою. Я завжди дію відкрито. Запевняю, що ти можеш працювати стільки, скільки захочеш». Дон почувався заспокоєним. Він також відчував сором і провину за попередні підозри та недовіру. Коли в їхньому відділі справді почала працювати нова людина, Дон уже не знав, чому вірити. Хоч Джеф визнавав, що його взяв на роботу Ел і призначив працювати в тому самому районі, Дон був не впевнений щодо майбутньої ролі Джефа. Він лише знав, що вони обидва працюватимуть за комісійні, і якщо Джефові віддадуть половину його нинішніх клієнтів, як нібито обіцяв Ел, це незабаром створить для нього великі фінансові проблеми. Дон був страшенно злий на Ела. Найгірше, що він шаленів через те, що було складно підтвердити. Він насправді не був упевнений, чи правдиві чутки, що Ел та Джеф уже давно знайомі і обговорювали цей план місяцями. Також Дон не був упевнений, що вони уклали між собою угоду того самого дня, коли Ел особисто його заспокоїв та вручив похвальну грамоту. Крім того, він не знайшов ніяких доказів, що Ел точно йому брехав. Найбільше його непокоїло те, що Ел не казав. Він не казав йому, що Дона невдовзі попросять поділитися клієнтами з новою людиною на благо компанії та її майбутнього, як йому пояснили пізніше. Ел також не казав, що очікує від нього, навіть у його віці, виконання звичайної чудової роботи із залученням кількох нових клієнтів, щоб переформатувати клієнтську базу. Однак найбільше Дона розлютили слова нібито підтримки Ела. «Я все ще достатньо впевнений у твоїх здібностях і не думаю тебе відпускати, як уже казав. Сподіваюся, ти вирішив залишитися, але безумовно зрозумію, якщо захочеш піти». Перед Доном постав важкий вибір. Він міг залишитися і почати все з нуля за умов неоптимальних уже здоров'я та витривалості, або звільнитися раніше, ніж планував, і намагатися якось зводити кінці з кінцями. Він розумів, що не зможе прожити наполовину своїх звичайних комісійних. Він також дедалі більше переконувався, що його експлуатують. Він почав вірити, що Ел не казав йому нічого, щоб він не пішов завчасно, що могло засмутити його клієнтів і потенційно призвести до втрати деяких з них. Це могло коштувати компанії грошей і погано вплинути на імідж Ела як однієї з висхідних зірок продажів. Найгіршим для Дона було відчуття самотності, багато людей і далі любили Ела. Хитрий ошуканець.
Ми всі знаємо когось дуже схожого на Ела. Безперечно, розумний та чарівний, він спокушає інших бути відданими йому, створюючи враження, що їх підтримує. Але насправді Ела цікавить лише власний успіх. Ел також бреше. Може, він не бреше відкрито, але він легко бреше через недомовки, приховано. Він не був повністю чесним, коли Дон спитав його про своє майбутнє в компанії. Справді, він не мав якихось планів звільнити Дона і був готовий залишити його, якщо доведеться. Але він точно сподівався притиснути Дона і надіявся, що той врешті-решт піде з власної волі. Утримуючись від відкритої брехні, він зберігав удавану чесність. Брехня через недомовки давала йому змогу ефективніше робити свою чорну справу. Рано чи пізно Дон стане надто великим тягарем для його компанії. Ел міг би прямо сказати про це, однак він не сказав прямо, а натомість ухилився від теми. І не через турботу про почуття Дона, а винятково заради особистої користі. Новій людині був потрібен час, щоб призвичаїтися, і Дон міг дуже допомогти їй у всьому розібратися. Негативна реакція від клієнтів Дона, якби він був змушений піти чи був би звільнений, могла затьмарити блискучий образ Ела. Крім того, якби Дон звільнився з власної волі, коли йому пропонували залишитися, Ел міг зберегти імідж доброго хлопця. Такі хитрі маневри характерні для приховано агресивних особистостей. Дон ніколи не був моїм пацієнтом, але я близько знайомий з його конфліктом з Елом. Так сталося, що пізніше Ел показав характер таким, який він є насправді. Він скоїв мерзенний злочин, за який нині відбуває покарання у в'язниці. Він так довго успішно дурив усім голови, що справді сподівався цього уникнути. На щастя, Ел того не зумів. Але ця історія має дати вам уявлення про серйозні вади в його характері, що були задовго до того, як доля продемонструвала безжальність і які він успішно приховував довгий час.